Чорне море, чорне море, гей, гей, гарне море, гарне море, гей, гей, чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. М, Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, знає моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. М, Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнем куре, курнем куре, гей, гей. Тіто, Мріто, Маргаріто, ми з кумом два бандита, знає мене Чорна гора, гей, гей, гей. М, Тіто, Мріто, Маргаріто, ми з кумом два бандита, знає мене Чорна гора, гей, гей, гей. М, Чуєш, Іване, мой сине, гей, гей, з полонини пісня лине, гей, гей. М, Я ніколи і нікому не віддам рідну дому, знає мене Чорна гора, гей, гей, гей. М, Я нікому і ніколи не віддам ці гори доли, знає мене Чорна гора, гей, гей, гей. М. Гей, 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 гей. Все буде Україна, обов'язково.